Міг бути потерпілим, а став обвинуваченим. Як дружні посиденьки за чаркою в закладі Луцька скінчилися для одного лікарняним ліжком, а для іншого криміналом, розбиралися у суді. Сутичка мала місце у жовтні минулого року у Моджо. Тоді, як повідомляли правоохоронці, у закладі трапилася різанина.
Інцидент трапився двадцять дев'ятого жовтня в одному із розважальних закладів обласного центру. Під час бійки один з відвідувачів вдарив ножем сорокашестирічного лучанина. Постраждалого з тілесними ушкодженнями госпіталізували у відділення реанімації. Правопорушника затримали, ним виявився тридцятишестирічний житель обласного центру.
Приїхав до товариша у Луцьк з Дніпра, розповідає в суді обвинувачений. Каже, пішли посидіти у заклад. Згодом дружні посиденьки переросли у конфлікт.
Первый раз выпили, э, после чего он продолжил, э, ну, начал оскорблять.
Перший раз випили, після чого він почав образливо до мене звертатися. Я не буду повторювати ті слова, адже це нецензурна лайка. На що я йому сказав: «Костянтин, заспокойся, ми сидимо, відпочиваємо. Навіщо?» Пішов за нею та й пішов. Вона пішла. Навіщо зараз про це далі говорити? Після чого він став та підійшов до барної стійки, був там хвилин, може, п'ятнадцять-двадцять, а ми з Тетяною залишилися сидіти за столом.
Может быть, минут пятнадцать-двадцать мы с Татьяной вдвоем остались за столом сидеть.
Далі ж, каже, друг накинувся з кулаками. А сам обвинувачений, переймаючись за своє здоров'я, взявся захищатись.
Он э, с-под тишка взял меня, ударил, э, а я как раз стоял боком, он оттуда ударил меня в область лица.
Він зненацька мене вдарив, я якраз стояв боком. Він ось звідси вдарив мене в обличчя.
Я, получается, не ожидая этого удара, я э, как бы, ну, как бы проскакиваю видео, и, короче, я упал.
І я, виходить, не очікуючи цього удару, я впав. І він мене бере за кофту і кидає на сусідній стіл. Виходить, я падаю спиною на сусідній стіл, він на мене зверху і лівим коліном давить мені на грудну клітку.
И он меня берет э, за, получается, за, э, за кофту и кидает на соседний стол.
Лівою рукою тримає за кофту, а правою починає наносити удари по голові.
Получается, я падаю спиной на соседний стол, он на меня сверху и, получается, левой, э, левым коленом давит мне в грудь и левой рукой держит за, э, э, за, ну, за грудь, э, получается, кофты.
Я розумію, що ситуація заходить в глухий кут і розумію, що по закону кожна людина має право на захист свого життя. Правою рукою залажу до кишені, у мене був з собою ніж. Я розумію, що починаю задихатися, бо він усією вагою давить на мене.
А правой рукой начал наносить мне удары в область головы.
Я вже розумію, що іншого виходу у мене немає, як застосувати ніж.
Я уже понимаю, что у меня другого варианта нет, как применить нож.
Я відкриваю ніж і наношу удари хаотично в область ноги.
Я открываю нож и, э, нанося удары хаотично в область ноги.
Скінчився вечір для чоловіків зовсім не так, як планувалося. Один із ножовими пораненнями каретою швидкої помчав до лікарні, а от гостя з Дніпра затримали правоохоронці.
На первом этаже я вижу, что Константин, получается, как бы, ну, э,
На першому поверсі я бачу, що Костянтин зігнувся та сидить. Я підбігаю до нього і питаю: тобі ще зле?
я к нему подбегаю, говорю,
А він каже, що голова крутиться.
голова крутится, так, все нормально.
А в цілому все добре. Я беру його за верхній одяг і кладу його на диван, там є такий при вході.
Я его, получается, беру, э, ну, за верхнюю одежду, получается, ложу на, на там диван.
Кажу Тетяні: серветки. Кажу, викликай швидку. Я був з ним до моменту, поки не приїхала швидка. Потім приїхала поліція і, в принципі, все. Швидка його забрала і забрала поліція мене.
Все, как бы, в принципе, я до того момента, они скоро его забрала, а потом забрала милиция меня.
Чоловіку інкримінували замах на вбивство, бо ж ножових поранень було завдано чимало. Проте у суді захисник обвинуваченого зауважує, що тут скоріше проглядається інша стаття Кримінального кодексу та просить головуючого звернути на це увагу.
На нашу думку, дії обвинуваченого необхідно перекваліфікувати з частини першої статті п'ятнадцятої, частини першої статті сто п'ятнадцятої на статтю сто двадцять четверту Кримінального кодексу України, оскільки Біндасу дійсно загрожувала небезпека з боку Ожогова та в момент спричинення йому ударів він сприймав вказану загрозу реальною, оскільки, як він повідомив, що в тому числі він і частково втрачав свідомість, що Ожогов фізично його переважає по статурі та вазі. Обвинувачений в той момент, сприймаючи загрозу реальною, прийняв для себе таке рішення, що іншого виходу, окрім як, скажімо так, застосувати з метою самооборони та захисту свого життя застосування ножа, у нього не було.
Сторона обвинувачення ж впевнено стояла на своєму. Був скоєний замах на вбивство і покарати слід так, як передбачає санкція статті.
Ударів була нанесена значна кількість, що вказує, приводить до висновку про те, що саме е, посяганням на життя були е, викликані дії саме на меті позбавлення його життя, полягали в основі його дій. Е, вважаю, що зібран, е, що кваліфікація діям частини другої статті п'ятнадцятої, частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України дана вірно. Та обставина, що в е, самого е, обвинуваченого виявлені тілесні ушкодження, так, вони є. Разом з тим, ті тілесні ушкодження, а саме гематома навколо лів... правого ока, перепрошую, та садна лівої лопатки не є тими ушкодженнями, які вимагали від нього захисту свого життя та здоров'я саме в спосіб нанесення множинних удар, ударів по тілу потерпілого саме ножем.
До слова, потерпілий чоловік раніше заявив у суді, що жодних претензій він не має, та просив обвинуваченого друга суворо не карати. Зрештою, головуючий, заслухавши всі сторони, йде до нарадчої кімнати обдумувати рішення. Згодом оголошує – визнати гостя з Дніпра винним. Проте не у замаху на вбивство, а у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень при перевищенні меж необхідної самооборони та призначити два роки пробаційного нагляду. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.